У Коломиї поширилася інформація про те, що кандидат у народні депутати Володимир Довганюк знімає свою кандидатуру на користь одного із опонентів. На це є начебто рішення партії «УДАР», членом якої він є. Правда це чи ні, дивіться далі.
Вітаю вас, шановні коломияни! Сьогодні я в цій студії, щоб дати відповідь на ті запитання, які вас цікавлять. На сайті партії «УДАР» було опубліковано, що Володимир Довганюк знявся як кандидат в народні депутати. Мені задають запитання, чи подавав Володимир Довганюк заяву про відклик своєї кандидатури. З повною відповідальністю я хочу вам сказати, що Володимир Довганюк такої заяви не подавав і ні з ким це не було узгоджено. На що спирається партія «УДАР»? Партія «УДАР» спирається на соціологічні дослідження, які були проведені в місті Коломиї та Коломийському районі. Хочу вам сказати, що в Коломиї та районі такі дослідження не були проведені. Ми, в свою чергу, замовили приватні соцдослідження. По цих дослідженнях Володимир Довганюк займав лідируюче місце, опереджав суттєво двох опозиційних кандидатів, що дало б можливість стати переможцем на виборах до Верховної Ради з підтримкою наших коломиян. На з'їзді партії «УДАР» було заявлено, що Володимира Довганюка зняли на користь Олеся Донія. Я з чіткою відповідальністю вам заявляю, що Володимир Довганюк і його команда не підтримує Олеся Донія і не буде за нього голосувати. Хочу вам сказати, що сімнадцятого числа на Прикарпаття відвідає Віталій Кличко, і ми з своєю командою, з виборцями хочемо приїхати до нього. І я хотів би, щоб люди почули від Віталія Кличка причину зняття Володимира Довганюка. Володимир Довганюк, в свою чергу, як працював, так і буде працювати на Прикарпатті, буде працювати для Коломиї, для, для мешканців Коломия, Коломийського району. Все, що ми обіцяли, ми то дотримаємо. Все, що ми запланували, ми то виконаємо. Щиро вам дякую. Слава Україні!
Мене як довірену особу Володимира Довганюка, як голову ветеранів Афганістану Коломийщини, яка у повному складі підтримала кандидатуру Володі Довганюка на цих виборах, ну, возмутило і меж нема е, злу, злості, як кажуть, в тому, що творять чорним піаром. Володимир Довганюк заяви подібні не писав, не подавав і не звертався. Тим більше, сьогодні він не був на з'їзді партії «Удар».
Звідки це пішла заява? І те, що він дав погодження знятися у користь Донія, там указано, я буду говорити відкрито. Цього не було і не буде.
Цією ситуацією, яка зараз відбувається навколо виборів, навколо цієї передвиборчої, скажімо так, передвиборчих перегонів, насправді цю ситуацію ми не згідні, і ми мали єдиного кандидата, який міг справді представляти наш край там, у Верховній Раді. Насправді ми надіялися на це, сподівалися і вибрали собі підтримку. І зараз просто так от підло поступити з людиною, і без його відома була якась незрозуміла заява, і просто зняти цю людину з виборів, залишити наш край, скажімо так, без серйозної підтримки у Верховній Раді. І ми не згідні з цією позицією, яку пишу, що ми підтримуємо Олександра Донія. Це категорично неправильно. І насправді ми підтримуємо Володимира Довганюка. І Володимир Довганюк – це наш вибір, і будемо це робити далі, незалежно від того, чи йде він до Верховної Ради, чи не йде. Людина слово, людина діяла, діє, і ми будемо з ним до кінця.